Хто давно шукав собі прилад для вимірювання мінералізації, в нас на Domki є все. Тому давайте розпакуємо і подивимось, як він виглядає. Він приїжджає до вас в захисному чохлі, що дуже зручно потім зберігати його. І давайте дістанемо. Ось так він виглядає без самого чохла. Це в нас комбінований тестер для води, що поєднує в одному корпусі відразу три прилади – це кондуктомер, солемір і термометр. Його використовують для вимірювання електропровідності, температури та мінералізації питної води. Його використовують для перевірки води в басейні, акваріумі, гідропоніці та тепличному господарстві, на виробництві, у харчовій промисловості. Тож, які він має особливості? Перше, він має швидкий вимір води, має функцію енергозбереження, автовимкнення через п'ять хвилин, має автоматичну температурну компенсацію від нуля до вісімдесяти градусів, фіксацію результатів вимірювань на дисплеї, компактні розміри та простота використання, укомплектований чохлом для зберігання. І найголовніше, цей прилад має гарантію три місяці. Не поширюється на прилади, що мають механічні пошкодження, неповну комплектацію і без гарантійного талону. Гарантійний талон у вас буде знаходитися в самому чохлі. Ось так він виглядає, тому зберігайте його до кінця. Коли прилад до вас приїжджає, він буде закритий. І щоб виміряти водичку, вам треба відкрити ось тут знизу і занурити це у воду. Тож давайте разом перевіримо цей прилад. Тож беремо свіжу водичку, яку треба перевірити, наливаємо в ємність, вмикаємо наш прилад, він вмикається дуже легко, тут загораються цифри, і занурюємо його у воду. Як ви бачите, все по нулям, тому занурюємо. Як ви бачите, в нас який показник. І ось ви можете побачити, який показник в нас має водичка. Сам прилад має заводське калібрування та готовий до використання одразу після відкриття. Тому переходьте на сайт і замовляйте цей маленький девайс, але і дуже корисний для вашої оселі.